Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. Може, чули новину про те, що американський сенатор Корі Букер виступав двадцять п'ять годин без зупину. Він не їв, не виходив в туалет, він без кінця виступав, відповідав на запитання і це робив без жодної перерви. Такий собі рекорд. Не знаю, навіщо він його встановлював, але це найбільший і найдовший виступ в історії Сполучених Штатів Америки. Не знаю, в чому цінність цього, коли Трамп вже четвертий місяць підряд тримає просто першість у нашому порядку денному. Жодного дня без Трампа, жодного тижня без Трампа. Щоразу він видає нам нові і нові новини, і він є топ-подією порядку денного. Це ж сталося і а, цього тижня, коли він ухвалив рішення про тарифи. Давайте поговоримо трошки більше про це. І так, Трамп продовжує валити відомий нам світ, світ, який великою мірою утворився після Другої світової війни і утворився в умовах, коли існував Радянський Союз. Але коли Союз розвалився, цей світ не переставав бути таким самим. І у тому світі Сполучені Штати Америки відігравали роль якогось глобального поліцейського, мали велику місію встановлювати демократію, боротися за свободу проти антагоністичних комуністичних режимів, червоних і тому подібне. Ось цей світ, відомий нам, він продовжує знищувати. І тарифи є дуже великим кроком в цьому напрямку. Чому? Тривалий час економіка Сполучених Штатів мала так звану політичну складову. Це коли якась країна отримувала пільги чи якісь там сприяння для того, щоб вона залишалася в орбіті Сполучених Штатів чи, скажімо так, в орбіті західних цінностей. І там раптово не прийшли до влади якісь комуністи, чи цю країну не використали ті ж самі там радянські комуністи. І, відповідно, такі країни мали багато преференцій в торгівлі, в дотаціях і в різноманітних інших підходах. За роки ця політична складова насправді почала дуже дорого обходитися Сполученим Штатам Америки. І станом на сьогоднішній день зовнішній борг Сполучених Штатів Америки складає тридцять шість трильйонів доларів. Це колосальна цифра і, ну, просто вам для розуміння, то перед війною український В В П складав щось сто вісімдесят мільярдів доларів. А тут тридцять шість трильйонів – це тільки борг. І е, зрозуміло, що рано чи пізно з цим довелось би щось робити. Трамп вирішив цього пізно не чекати.
Окрім того, що у Штатів такий дуже великий зовнішній борг, у них ще дуже великий вже внутрішній дефіцит бюджету, який продовжує рости і росте дуже стрімкими темпами. Так, у цьому році, фінансовому році, а у Штатах цей рік починається в вересні, дефіцит їхнього бюджету вже складає трильйон вісімсот мільярдів доларів. Ну, власне, це прогнозований. І він виріс за там, півроку на двадцять п'ять відсотків порівняно з попереднім роком. Тобто ситуація, в якій Трамп ухвалює рішення, має під собою дуже серйозне підґрунтя, про яке сьогодні мало хто говорить. І, скажімо так, якщо не вживати заходів, то однозначно, що ця вся ситуація, вона би його догнала, але догнала би десь значно пізніше. Давайте трошки більш детальніше подивимося на це, тому що е, навколо нас е, існує така булька про те, що Трамп, він же ж в нас е, там не розбирається, він неграмотний, це все від цього, він хаотичний. І цю бульку просувають. Зараз ще більше почала надуватися історія, що ай-яй-яй, кругом крах, фондовий ринок рухне, економіка штатів зараз буде розвалюватися. Ну і Трамп таким чином зникне. Не знаю, на жаль чи на щастя, це ми зрозуміємо тільки в майбутньому, але так чи інакше цього всього не буде. І зараз я поясню вам чому. Перше, введення тарифів – це є спосіб якраз вирівняти оцей несправедливий торгівельний баланс, який виникає між Штатами і, в принципі, більшістю країн. Тобто Штати імпортують з цих країн значно більше, чим туди експортують. В цілому політика останніх кількох десятиліть призвела до дуже серйозної деіндустріалізації Сполучених Штатів Америки. Виробництво переїхали в Китай, і Штати, звісно, почали втрачати дуже сильно з точки зору робочої сили там і заводів. Але плюс сам ринок Сполучених Штатів дуже сильно був перенасичений продуктами з інших країн. І, відповідно, їхні компанії так само програвали цю конкуренцію. Це відома історія, і якщо у вас є бажання трошки глибше розібратися з тим, насправді, хто є Трамп і хто такий самий Джей Ді Венс, можете ознайомитися з книгою Джей Ді Венса, яка якраз написана про таку от трагічну історію оцього ржавого пояса Сполучених Штатів Америки, який почав розвалюватись після того, як почалася ця деіндустріалізація. І Трамп зараз діє в зворотньому випадку, фактично вводячи ці всі тарифи і обмеження, він планує відродити американську промисловість, посилити американські компанії таким чином. Але давайте трошки глибше це дивимося, тому що зараз же ж розповідаю, що все, крах, там всьому кінець. Для штатів виростуть ціни, виростуть ціни на айфони, там, тобто штати про це пошкодують, про ці рішення. Чи буде це так? Давайте візьмемо приклад, наприклад, компанію Volkswagen.
Volkswagen успішно продає свої машини теж в Сполучених Штатах Америки і там зараз так активно розвиває ринок електрокарів. І зрозуміло, що в силу різниці там в тарифах, всьому іншому і так далі, типу машини Volkswagen є порівняно дешевшими. І е, він успішно їх продає на американському ринку. Якщо зараз піднімуться тарифи для е, компанії Volkswagen, то що буде робити ця компанія? Вона скаже: ні, ви знаєте, прощавайте Штати, ми тепер зосередимося на Європі. Це, на жаль, неможливо, тому що Volkswagen перебуває і так в дуже поганій ситуації, тому що в тій самій Європі і в інших країнах його починають піджимати китайські автомобілі, які є значно дешевшими і доступнішими для людей, а по якості, в принципі, не сильно програють. І тому Volkswagen уже перебуває в критичній ситуації. Чи може він в такій ситуації відмовитись від ринку Сполучених Штатів? Я дуже сумніваюсь, тому що це ще більше вдарить по його акціям, це ще більше вдарить по масштабах його виробництва, і він зробити цього не може. Разом з тим, тарифи підвищують вартість цих автомобілів, і, відповідно, він починає програвати конкуренцію всередині Сполучених Штатів. На вашу думку, яке правильне рішення було би для компанії Volkswagen, яка не займається політикою, а намагається заробляти кошти? І єдиним правильним рішенням збереження себе на ринку Сполучених Штатів – це почати чи збільшити масштаби виробництва автомобілів Volkswagen в Сполучених Штатах Америки. Це добре чи погано, що буде збудований новий завод, будуть створені робочі місця, будуть заплачені податки в бюджет штатів? Це добре для економіки штатів? Я переконаний, що так. І я думаю, що такі речі добрі для будь-якої економіки. Тому тариф в даному випадку, який ввів Трамп для, наприклад, Європи чи конкретно для Німеччини, він стимулює саме ось це. Він стимулює прихід на Сполучені Штати не товарами, а виробниками. Він має стимулювати інвестиції і все інше. І тут у нас є багато різних теж додаткових аспектів. Говорять зараз про можливу відповідь. Там Європа, Китай, зараз всі введуть а, у відповідь якісь там додаткові тарифи. Добре, давайте подивимось на це. Та ж сама Європа, вона сьогодні імпортує зі Штатів газ і нафту. Причому Штати є номер один по поставкам скрапленого газу в Європу. Ну, зрозуміло, Росії вже немає, а її місце зайняли Штати. То які варіанти у європейців? Вони введуть тариф і таким чином збільшать собі вартість газу, який і так коштує багато, що робить їхню промисловість неконкурентоспроможною. Зрозуміло, що ні. Тому насправді відповіді тих самих європейців і китайців будуть порівняно слабкими, тому що вони є в більш такій залежній ситуації, чим, чим Сполучені Штати Америки. Тепер подивимося насправді про ту катастрофу, яку всі пророкують Сполученим Штатам Америки. Так, дійсно, зараз кілька тижнів Буде падіння, буде падіння ринків, буде там штормити Сполучені Штати Америки, будуть писати купу про це поганих новин. Але в перспективі рік-два, коли туди почнуть повертатися заводи, коли американські виробники, які програють конкуренцію дешевшим товарам з Китаю, чи з Європи, чи з Індії, почнуть конкурувати навіть на внутрішньому ринку Сполучених Штатів і почнуть ще більше заробляти і ще ставати сильнішими, то які будуть позиції у Трампа за таких умов? Ви знаєте, цілком можливо, що Трамп навіть затягнув з цим рішенням, тому що цей ефект точно може бути е, уже досягнуто до виборів е, в Конгрес, які відбудуться у двадцять шостому році. Ну, хто не знає, е, Конгрес, він обирається на одну третю, тобто змінюється одна третя, і будуть такі довибори у двадцять шостому році. І всі, до речі, вже очікують, що республіканці на них програють. Я особисто очікую, що з такими рішеннями, які Трамп ухвалює, вони переможуть ще більше, чим вони перемогли зараз. Тому що ці рішення будуть давати практично складову. Тепер є цікавий інший момент. Подивимося на Китай. Наскільки справедливим є той факт, що Китай і Індія, які купляють російську нафту з великим дисконтом, на відміну від тих самих Сполучених там Штатів чи європейців, за рахунок цієї нафти вони здешевлюють свої продукти, ну, тому що, зрозуміло, навіть доставка, логістика, це все значно дешевше за дешевшу російську нафту. І таким чином їхня продукція є дешевшою. Наскільки це є справедливим? Наскільки справедливим є отака торгівля в умовах, коли хтось користується різними політичними преференціями чи перевагами? Зрозуміло, що ні. І тарифи Трампа завдають по цьому всьому дуже серйозний удар. А це саме те, що цікавить нас з вами. Тому що російську війну проти нас фінансує Індія з Китаєм, які купляють дев'яносто сім відсотків їхньої нафти. І завдаючи удару по цих країнах, Трамп завдає удару по Росії. В результаті підняття цих тарифів почнеться рецесія, тому що зрозуміло, що Китай і Індія не зможуть вже продавати такі обсяги в Сполучені Штати, як вони продають, і отримувати такі доходи, які вони звідти отримують. І, відповідно, у них впаде потреба в таких об'ємах нафти, яку вони купляють. Більше того, для того, щоб продовжувати підтримувати свою конкурентну спроможність, вони будуть вимагати від росіян ще нижчих цін на нафту, для того, щоб теж компенсувати собі втрати від цих тарифів, які були введені. Таким чином, я очікую, що буде дуже серйозне падіння обсягів купівлі російської нафти і, в принципі, падіння ціни російської нафти. Нафта, до речі, уже починає падати, тому що світ вважає, що він входить в рецесію через оцю торгівельну війну, яку влаштував Трамп. І для нас це хороші новини. Попри те, що, можливо, в цілому для світу це не є хороші новини, для нас вони точно є з вами хорошими. Тому, попри все, що відбувається, і те, що Трамп продовжує тримати свою пальмову гілку першості в порядку денному нашому, я не бачу якихось поганих наслідків для нас від цих рішень. А далі будемо бачити, тому що попереду у нас ще інші великі історії, які ми поговоримо додатково. Це війна між Штатами та Іраном. І це буде ще один великий виклик для всього світу, можливо, в найближчі тижні. Тому не переживайте, бережіть свої нерви і все буде добре.